Понад 70% чернігівців не підтримують рішення Яворівського райсуду Львівщини про позбавлення Владислава Атрошенка права обіймати свою посаду. Іншої ж думки – 14%, а дві третини переконані, що це є тиском на місцеву владу. Відповідні результати опитування, проведеного впродовж 10-18 грудня у Чернігові, оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Дослідження суспільно-політичних настроїв показало, що 63% містян негативно ставляться до ідеї запровадження у Чернігові військово-цивільної адміністрації і призупинення з цим повноважень міського голови та міської ради. І лише 18% висловились за таку ініціативу. На сьогодні діяльністю Атрошенка як мера задоволені 83% чернігівців, незадоволені 11% і 6% не змогли дати оцінку. Як політику Владиславу Атрошенку симпатизують 81%, не підтримують 10%. Від початку повномасштабної війни ставлення до нього покращилось у 36% респондентів, у 51% нічого не змінилось і тільки в 9 погіршилось. Водночас до голови ОВА В'ячеслава Чауса позитивне ставлення мають 47% чернігівців і 29% негативне, 21% не відповіли. До секретаря міської ради Олександра Ломако 45% позитивних відгуків проти 11, 20% не визначились і ще 24% не знають його. Роботу муніципалітету позитивно оцінюють 65% містян, 23% не визначилися. Серед міських служб найбільше схвальних відгуків отримали комунальні установи. Їх роботою задоволені 82% мешканців і тільки 13% навпаки. Функціонуванням громадського транспорту та медзакладів Чернігова трохи менше – 70%, незадоволені – 13 і 17%. Роботу освітніх закладів в умовах війни оцінили позитивно 55%, 15% незадоволені ними, і ще третина не змогли надати відповідь. Діяльністю ТРО також задоволені більшість чернігівців – 73%, поліції – 62%, незадоволені 10% для тероборони і 16% для правоохоронців. Якщо детальніше зупинитися на напрямках, 92% чернігівців подобається, як прибирається місто, і 4 – ні. Що стосується допомоги з відновлення пошкодженого росіянами житла, то 40 задоволені роботою в цьому напрямку, 26 – незадоволені і 33% не можуть оцінити. Те ж стосується і матеріальної підтримки. 40% відповіли схвально, несхвально і не визначилися по 30%. Організацією укриттів задоволена третина міста. Крім того, за результатами соцопитування, залишатися у місті навіть у випадку погіршення ситуації з електропостачанням, водою або теплом планують 78% людей і 10% не знають, що робитимуть. У разі ж загострення військових дій поблизу міста чи області також більшість 70% не збираються виїжджати, планують лише 15%. Цікаво, що серед тих, хто раніше евакуювався, понад 70% згодні залишатись без комунікацій та більше 50% у випадку погіршення безпекової ситуації. Загалом, як безпечне місто для проживання, Чернігів на сьогодні оцінюють 75% його мешканців. Серед 14%, які вважають інакше, Скоріше небезпечним 12 і 2 зовсім небезпечним. 11% не змогли відповісти. Та понад 60 вважають, що справи в місті і в Україні йдуть у правильному напрямку. Так, абсолютна більшість чернігівців впевнені, що Україна відіб'є напад Росії, а це 93%, і лише 3% сумніваються у нашій перемозі. Щодо власного емоційного стану, то його містяни оцінили по-різному. Третина спокійні і стільки ж у середньому та серйозному напруженні. Довідково зазначимо, що в опитуванні соціологічної групи «Рейтинг» взяла участь тисяча респондентів віком від 18 років у форматі особистого формалізованого інтерв'ю face-to-face. Помилка репрезентативності дослідження складає не більше 3,1%.